Все, не переживайте.
Котики, песики та інші хатні улюбленці чернігівців у надійних руках лікарів Державної клініки ветеринарної медицини. Державна установа має добру репутацію кваліфікованих працівників та неабиякий досвід. Саме тому охочих скористатись послугами державної установи з кожним днем стає все більше. Тому міська клініка розширюється для надання ще якісніших послуг.
У нас було два кабінети, приймальня та хірургія, а зараз додали ще два приміщення.
Ремонт зробили самотужки, от вартісне обладнання придбав благодійний фонд «Поліський оберіг», замовляли самі ж медики. Все устаткування українського виробництва. Червону стрічку перерізали разом з меценатами Владиславом Атрошенком та Валерієм Кулічем. Разом оглянули, поспілкувались і, далеко не відходячи, продовжили будувати плани подальшого розвитку Чернігівської держветслужби. Адже медицина оберігає життя людини, а ветеринарна медицина – життя усього людства.